Війна на сході не залишає байдужим нікого в нашому суспільстві. Кожна українська родина сьогодні підтримує вояків, які стоять на захисті нашої державності. Воюють у важких умовах і без достатнього забезпечення. Це розуміють у кожному населеному пункті, тому й допомагають одягом, амуніцією, продуктами харчування, іншими необхідними речами.
Ми сьогодні повинні бути згуртованими. І дійсно патріотичний дух українців. Українці сильна нація, українці сильний народ. Десь чуть-чуть їх треба тільки підбадьорити, підбадьорити в тому плані і показати, що нас є багато. І сьогодні ні одна з великих держав не має права і не може сьогодні завоювати.
Тема патріотизму стала головною у заходах, які традиційно організовує група компаній «ВІТАГРО». Щоосені підприємство звітує перед громадою про зроблене, як компанія розвивається економічно, який ресурс спрямовує на розвиток соціальної сфери.
На сьогоднішній день група компанії «ВІТАГРО» тісно співпрацює з громадами сіл, на території яких ми працюємо. Тому що ми чітко розуміємо, що сьогодні, якщо не розвивати структуру соціальну, не підтримувати на селі, не буде молоді, не буде працівників не буде водіїв, комбайнерів, механізаторів. Тому максимально сьогодні долучаємося до саме допомоги і підтримування дошкільних закладів, дитячих садочків, будинків культури.
Попівці Волочиського району – перше село, з якого почала роботу група компаній «ВІТАГРО». Соціальну підтримку тут видно неозброєним оком. Найперше – це асфальтна дорога, яка вражає якістю роботи. Місцевий житель Віктор Степанович згадує, яким село було до приходу інвесторів. Метрові бур'яни на полях, темні вулиці, вирви на дорогах змінились на великі врожаї, освітлені вулиці з хорошим дорожнім покриттям.
Якби не інвестор, то ми тут не так ми і жили. Самі бачите, яка церква, самі бачите, який асфальт. Вони і до клубу допомагають, підлогу поміг ставити, стіль впала, теж поставили, допомогли з будівельної бригади. Та й таке, допомагає, звісно, багато допомагає.
Виплата заробітної плати та паїв проводиться вчасно та без затримок. Люди можуть отримати як зерно, так і гроші.
Аграрна компанія робить все для того, щоб люди були задоволені тим, що вони орендують в них землю, тому що орендна плата виплатена повністю. Ми цього року віддали, як де, ну не менше, скажімо, по Попівцях, тут віддали по 1,5 тонни зерна, пшениці, мішок цукру, мішок муки на пай. Всі люди пай отримали. Хто хотів грішми, отримав пай грішми.
Справжньою окрасою села стала новозбудована церква. Її з нуля звела група компаній «ВІТАГРО». Зараз в храмі проводяться роботи з художнього розпису стін та куполу.
На протязі всієї роботи вже от 10 років аграрна компанія тримає тут землі і свою допомогу показує дійсно не на словах, а на ділі, і бачучи, який зроблений іконостас, бачучи, яка розпис цього храму.
Село сьогодні розвивається, молодь залишається вдома, адже робота є і достойні заробітки, облаштована соціальна сфера.